Ми продовжуємо вивчати е, функцію та її властивість. М, Функція y дорівнює k поділити на x, яка називається обернена пропорційність. Загальну формулу я вам пишу, k не дорівнює нулю. Ось таке визначення нашої функції оберненої пропорційності. Нагадую, графік гіпербола і властивості ми записали все на попередньому уроці. Зараз я вам іще додатково розгляну номери з цього параграфу і деякі м, поясню, як розв'язувати, а деякі навіть з розв'язанням. І так ми продовжуємо далі. <clears throat> Якщо перші номери були пов'язані з текстовими якимись задачами на встановлення залежності величин м, е, обернено пропорційних, то тут у нас з вами йде вже конкретно питання по функціям, і всі завдання наступні включають або е, властивості якісь е, записати, або побудувати графік. Так, у нас номер триста дев'ятнадцять: серед даних функцій укажіть обернені пропорційності. Нагадую, обернені пропорційності говорять про те, що зі збільшенням однієї величини інша величина зменшується, і це у нас є обернена пропорційність. І вигляд загальний: y дорівнює k поділити на x, де k деяке число не дорівнює нулю. Тому всі <clears throat> дані записи, тобто наші функції, дивимося і порівнюємо з тією, що в мене записано. І це буде у нас обернена пропорційність. Перша не підходить, друга не підходить, третя обернена пропорційність, бо y дорівнює два поділити на x, k дорівнює два і знаходиться в залежності оберненій. Далі четверте нам підходить, бо є ділення на х, п'яте нам підходить, бо є ділення на х. Далі. <clears throat> Тут у нас ділення на ціле число, на, на звичайне число незмінно, тому це не є оберненою пропорційністю. Ділення у нас є обернена пропорційність. І е, далі у нас що? Поділити теж є обернена пропорційність. Там, де ми ділимо на х. Так, це номер триста дев'ятнадцять. Далі, номер триста двадцять. Задано функцію y дорівнює два чотири на х. Знайти значення функції, якщо значення аргументу дорівнює мінус три. Аргумент – це х. Тому ми можемо сказати, що х дорівнює мінус три Ну, а потім шість і нуль цілих дві десятих. Нам потрібно знайти значення функції, а функція – це y. Я одразу тут підпишу. Іншими словами, нам потрібно взяти і в нашу функцію замість х підставити мінус три і порахувати. двадцять чотири поділити на мінус три – мінус вісім. Тобто значення функції дорівнює мінус вісім, якщо х дорівнює мінус три. Точно так же робляться для шести і для нуль цілих дві десятих. Другий пункт – знайти значення аргументу, тобто тут х потрібно знайти, при якому значення функції y дорівнює, давайте візьмемо тут дванадцять, я перше візьму. Так. Ну і що ми тут робимо? Я тут стрілочку зроблю. У нас є формула y дорівнює двадцять чотири поділити на х. Y нам відомо, підставляємо замість y дванадцять. І знаходимо х. І так, х, наш знаменник, він знаходиться діленням. Оскільки наша рисочка – це ділення, тому двадцять чотири поділити на х дорівнює дванадцять. Х дорівнює двадцять чотири поділити на дванадцять, х дорівнює два. Таким чином ми знайшли значення аргументу х дорівнює два за заданим значенням функції y дорівнює дванадцять. Точно так же робляться для інших чисел, мінус для y мінус шість, y дорівнює сто. Номер триста двадцять один, який буде в домашній роботі, точно так же виконується, як я вам показала, за цим зразком. Переходимо далі. Номер триста двадцять два. Побудуйте графік функції y дорівнює мінус вісім поділити на х. Користуючись графіком, знайдіть. Ну, потім питання є. Так. Номер триста двадцять два потребує, потребує більше часу, ніж попередній, тому що побудуйте графік. І так, повний алгоритм, коли завдання побудуйте графік. Перше, ми виписуємо формулу, за якою задано функцію y дорівнює мінус вісім поділити на х. Друге, будуємо табличку Зараз за якою будемо будувати графік. Нагадую, що ми бачимо одразу, аналізуємо, який, яка функція нам задана, обернена пропорційність. Ви повинні одразу згадати, як виглядає графік. Дві такі частинки в різних чвертях, симетричні одно, відносно одне одного, але ж у нас вони не прямі лінії, а такі е, як, плавні лінії. Да? Для того, щоб побудувати плавну лінію, потрібно взяти не дві точки, а більше двох точок. Якщо потрібно побудувати пряму, то дві точки, а тут у нас більше. І так, для кожної такого гачочка, тобто частинки, ми візьмемо, давайте візьмемо три точки для одного, три для іншого, це мінімальна кількість. Так? Можна брати чотири для одного, чотири для іншого, для іншої частини, тоді буде вісім. Ну, а так ми візьмемо шість. І так, один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість таких от ну, ячеєчок, да, колоночок, і ми йдемо. Йдемо. Йду я зліва направо, обираю числа від меншого до більшого. Ну, тут можна як завгодно взяти, але мені так зручно. І так ми підбираємо такі значення, і щоб гарно ділилося, і в нас були якісь цілі значення, які зручно будувати. Так, і так, давайте вісім ділиться на, хорошо, на мінус чотири я візьму. Давайте візьму мінус два і мінус один. Ну, можна було взяти ще мінус вісім, але то багато, так, у нас там. Потім такі ж точно йдуть далі. один додатні, два, чотири. Тобто рівні за модулями, але протилежні за знаком. Це ми робимо за властивістю нашої функції. Оскільки, пам'ятаєте, в табличці остання колона, этот, рядочок був вказано, що якщо точка з координатами ікс нуль, ігрек нуль належить графіку, то і точка з координатами мінус ікс нуль, мінус ігрек нуль належить графіку, тобто протилежні значення. Що ми далі робимо? Рахуємо. Мінус вісім поділити на мінус чотири – два. Мінус вісім на мінус два – чотири. Мінус вісім на мінус один – вісім. Мінус вісім на один – мінус вісім. Мінус вісім на два – мінус чотири. Мінус вісім на чотири – мінус два. Далі будуємо графік. Будується система координат. Так, я думаю, яку побудувати. Давайте тут з іншого краю побудуємо.
Система координат у мене. X, Y. І будую поступово точки. І так, мінус чотири, два. Раз, два. <clears throat> Мінус чотири, два, і отут от точка десь. По клітинкам вам легше будувати, ну, от перша точка. Далі. <clears throat> Мінус два, чотири. Тут у нас десь мінус два. Сюди продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Ну, і десь отак точка. І мінус один, вісім, чотири, п'ять, шість, сім, ну, десь тут вісім. І так от ставлю точку. Ну, можна ще було б побудувати тут мінус п'ять, мінус шість, мінус сім, мінус вісім, отаку точку додаткову, щоб ще краще було видно, якщо мінус вісім поділити на мінус вісім, це буде один. То десь тут точка. Ось точки, які я з'єдную. Кривувато трішечки. Ну, в общем, отака гілочка. Потрібно плавно з'єднати, вона більш рівна, бо на екрані, ну так, не дуже зручно. І другу гілочку будуємо. Це <clears throat> один, один по х і мінус вісім раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, тут мінус вісім. І точка, що відповідає, ну, десь тут у нас, так. Потім два мінус чотири, тут у нас два, раз, два, три, чотири. Далі чотири мінус два, раз, тут, тут чотири, отут тут мінус два, І тут можна ще добудувати один мінус вісім. <clears throat> Ой, один мінус вісім я побудувала. вісім мінус один. чотири, п'ять, шість, сім, десь вісім, да? І мінус один, ну прямо тут, от де на восьмерці. Да? І точно так же плавно з'єднуємо. Нагадую, що наші гілочки не перетинають ні вісь х, ні вісь y за властивістю х не дорівнює нулю, y не дорівнює нулю. От, ми побудували графік. Тепер за цим графіком потрібно відповісти на питання. <clears throat> Знайти значення функції, якщо значення аргументу дорівнює чотири та мінус один. Я тут відповідь на питання пишу. Якщо знайти значення функції, якщо х, пишемо, дорівнює чотири. Дивимося, якщо х дорівнює чотири, то y дорівнює мінус два. Y дорівнює мінус два за графіком. Далі х дорівнює мінус один. Дивимося. Якщо х дорівнює мінус один, то y дорівнює у нас вісім, так? Ну, по графіку, дивіться, мінус один, йдемо до гори і бачимо там точку на графіку, і вона відповідає вісім. Тут, так? Друге питання. Знайти значення аргументу, при якому значення функції дорівнює. Навпаки, y дорівнює два. Я зразу напишу y, одразу напишу мінус вісім. Якщо y дорівнює два, то х дорівнює мінус чотири. Y дорівнює два, ведемо горизонтально і бачимо, що ми потрапили в точку мінус чотири на графік. І якщо y дорівнює мінус вісім, y дорівнює мінус вісім, ось він у нас, да? Ведемо і бачимо графік, ось у нас точка, що відповідає, а це у нас координата по х один. Тобто х дорівнює один. І третій пункт.
Знайти значення аргументу, при яких функція набуває додатних значень. Додатні значення і функції це y більше нуля. При яких значеннях х? При х. Дивимося, де у нас y більше нуля? Я візьму зараз червоний колір. І так, y більше нуля – це та частина графіку, зараз от я його наведу червоним, яка знаходиться над вісью х. Тобто всі точки на червоній оцій лінії по y будуть більше за нуль, да, мати координату. Тоді при яких значеннях х? При х навпаки менше нуля. Бачите, всі для, якщо y більше нуля, то всі точки мають координати х менше нуля. Таким чином ми відповіли на питання. Побудували графік і відповіли на питання за графік. Так. І домашнє завдання. Цей же параграф прочитаєте, послухаєте відеопояснення завдань. І у нас номер триста двадцять один, такий точно як триста двадцять, триста двадцять три, тільки що я пояснила, схожий номер триста двадцять два і триста двадцять п'ять. Зараз я трішечки поясню. Не виконуючи побудови графіка функції y дорівнює мінус сорок вісім на х, визначте, чи проходить графік через точку. Кожна точка має координату x і y. І якщо графік проходить через цю точку, то її координати задовільняють нашу функцію. Тобто, якщо ми зараз замість y підставляємо мінус вісім, а замість х підставляємо мінус шість, при цьому, якщо вір, рівність буде вірною, а у нас мінус вісім, а мінус сорок вісім поділити на мінус шість, це буде вісім. І рівність у нас невірна, перекреслюємо дорівнює, тому точка, е, визначте, чи проходить графік через точку А, не проходить через точку А. І це у нас якби перше. І так, підставляючи координати в нашу формулу і отримуючи вірну рівність, це означає, що проходить графік через дану точку, а отримуючи невірну рівність, тобто дорівнює перекреслене, графік, графік не проходить через дану точку.